Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео ми з вами попрацюємо над нашими зап'ястями. Вони працюють щодня для нас багато, коли ми користуємося телефоном, сидимо за комп'ютером, виконуємо різні асани на килимку, але ми рідко по-справжньому даємо турботу їм і відпочинок, на який вони заслуговують. Тому сьогодні ми попрацюємо над їх зміцненням, над їх мобільністю, для того, щоб вони служили нам довго і були для нас опорою як на килимку, так і поза ним. Якщо ви готові, ми розпочинаємо. Розпочнемо з вами у комфортному сидячому положенні. Розправляємо плечі, витягаємось за маківкою голови догори. Можна покласти долоні зверху на коліна, можна заплющити очі. Робимо з вами глибокий вдих через ніс, а видих через рот. Глибокий вдих через ніс, а видих. І ще один вдих. І видих. Розплющимо очі, розпочинаємо з вами із кругових обертів нашими плечима. Підіймаємо їх до вух і опускаємо назад. Знову вперед, вверх і назад. Звідси ми з вами розкриваємо руки в сторони і будемо направляти одне плече всередину, одне назовні разом із долонею і змінювати сторону. І при цьому ми трішечки витягаємось нашими руками у протилежні сторони. Прямо добре завертайте всередину, а інше назовні.
Легенько опустили руками, можливо, навіть трішечки ними струсили. І звідси випрямляємо руки перед собою, долоні назовні, пальці вверх. І направляємо долоні на себе, пальці вниз. І повторюємо так приблизно 10 разів. І звідси відразу ж розкриваємо руки в сторону. Теж одна долоня буде дивитись вверх, інша вниз. І змінюємо. Одна долоня назовні, одна всередину. Тримаємо долоні приблизно на висоті наших плечей. Вже трішечки починають втомлюватися руки. Ми зараз завершимо з вами цю вправу. Поки руки відпочивають, попрацюємо над спиною і продовжимо далі з руками і зап'ястями. Звідси ми з вами продовжуємо той самий рух руками, але додаємо нахил голови в сторону долоні, пальці якої дивляться вниз. І змінюємо. Ви завжди можете робити повільніше у своєму темпі. Я знаю, що руки втомилися, але ми теж їх зміцнюємо. Повторюємо ще 5, 4, 3, 2 і 1. Молодці, опустили. Руки залишаємо ліву долоню на килимку, нахиляємось в ліву сторону, розкриваємо грудний відділ, міцно притискаємо сідниці до підлоги. І розслабляємо нижнє плече. Повертаємось в центр, змінюємо сторону. І знову повертаємось в центр. І ще раз розкриваємо руки в сторони, направляємо наші пальці обох рук вправо. Знову одна долоня буде дивитись назовні, одна всередину. Змінюємо.
І додаємо голову в сторону руки, пальці якої дивляться, вірніше та долоня, яка дивиться назовні, і змінюємо. Молодці. Опускаємо руки вниз, витягнулись, зробили вдих. І з видихом скручуємось долоні на протилежне коліно, подивились через плече назад. Повертаємось в центр, робимо вдих. І з видихом змінюємо. І знову повертаємось в центр. Ставимо наші ноги перед собою, тримаємо їх зігнутими в колінах, ширше, ніж наш таз, і по черзі опускаємо наші ноги зі сторони в сторону, притискаючи коліна до підлоги. Трішки знімаємо напруження з ніг. І знову кладемо наші ноги навхрест, долоні перед собою, уходимо з вами навкарачки, долоні під плечима, коліна під тазом. Обов'язково притискаємо всю поверхню ноги до килимка, що торкається килимка, і звідси, направивши живіт до спини, ми подаємо плечі вперед. Там, де відчуваємо, включаються наші зап'ястя, залишаємось і робимо декілька глибоких вдихів і повільних видихів.
Повертаємось в центр, підгортаємо пальці ніг і ставимо наші долоні пальцями рук до колін. Сідаємо ближче до п'ят, підіймаємо трішки основу долоні з підлоги, подаємо груди вперед. Компенсуємо. І ще декілька глибоких вдихів та видихів. Фокусуючись на відчуттях в тілі, тримаючи обличчя розслабленим. Очі завжди можна заплющити. Йога – це в першу чергу робота над собою, над своїм тілом. Якщо заплющувати очі допомагає вам сфокусуватися, ви можете робити це в будь-якій з позицій. Знову повертаємось з вами в нейтральне положення, повертаємо долоні пальцями вперед, додаємо кішка, корова, на вдосі прогинаємось. І з видихом округлюємо спину. Вдих, прогнулись. Видих. І ще три. Два. Підйом стій, притискаємо до килимка. І один. І знову повертаємось в нейтральне положення, підгортаємо пальці ніг, направляємо таз спочатку назад, виштовхуємо долонями від килимка і направляємо таз вверх. І ще назад. Тримаємо коліна зігнутими або по черзі пробуємо випрямити наші ноги, роблячи акцент на пряму спину. Знаходимо статичне положення. Відчуваємо, як наші п'яти тянуться до підлоги, навіть якщо коліна зігнуті, і ми ще робимо акцент на видовжену пряму спину. Погляд між стопами або на живіт. І ще тут один вдих. І з видихом погляд перед собою переходимо в планку. Живіт до спини, виштовхнулись долонями, підняли груди максимально вверх. За потреби завжди можна опустити коліна. Ми всі разом подаємо плечі злегка вперед. І зміцнюємо не тільки наші зап'ястя, й передпліччя, плечі, спину.
Робимо ще один вдих, і ще один видих, і ще один вдих, а видих. Опускаємо коліна, сідаємо на п'яти, позиція дитини, потягнулись руками максимально вперед. Відчули витягнення в лівому та правому боці і розслабили голову вниз. Повільно підіймаємось, залишаємось сидіти на п'ятах або можете зайняти будь-яке інше комфортне для вас положення. Випрямляємо одну руку і, направивши пальці долоні вниз, ми іншою долонею допомагаємо трішечки витягнути. Дуже обережно. А в іншу сторону. І змінюємо руку. Змінили напрям. І опустили руки вниз. На вдосі підіймаємо руки над головою, беремо в замочок. Долоні до стелі витягнулись. Випрямили лікті, можливо, вийде завести плечі трішки більше за вуха, розкрити грудний відділ і ще раз потягнутися долонями вверх. Розкриваємо руки через сторони, ніби кактус. Лопатки разом, руки сильні, пальці широко розкриті. І ще груди вперед вдих. І з видихом опускаємо руки за спину, беремось замочок і відводимо їх назад. Опускаємо, кладемо наші долоні на коліна і ще раз декілька разів кішка корова. Груди вперед, округлу спину, вдих вперед, видих округлу спину. І повернулись в центр. Беремось руками перед собою в замочок, додаємо декілька кругових обертів вперед. Декілька разів на себе.
І легенько струсили руки. Опускаємо їх вздовж тіла. На вдосі підіймаємо руки над головою. Витягнулись. І з видихом долоні до грудей. Ом, шанті, шанті, шанті. Переносимо наші долоні до чола, до губ і знову до грудей. І з відчуттям вдячності в серці ми з вами завершуємо цю практику. Дякую, що ви сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал та залишати коментарі. В описі під цим відео ви знайдете посилання на мою онлайн-студію, де ми зустрічаємось тричі на тиждень на заняттях онлайн. Якщо час вам не підходить, ви завжди можете займатися в записі. Якщо у вас є запитання, задавайте теж в коментарях або в соцмережах. До зустрічі вже зовсім скоро у наступному відео.